Із Кам'янця прибув бойовий обоз із амуніцією. Там всього мішок австрійських та два мішки російських набоїв. Чим воювати?
Сотнику, я доповім. Набої будуть.
Треба перейти Збруч, допомогти там загроженим більшовиками українським військам і лише отримавши амуніцію та обмундирування, наступати проти поляків.
Генерале, до протинаступу треба переходити негайно. Зважайте на моральний стан війська. Вояки мають бажання битися з ворогом.
Що пропонуєте?
Пропоную атакувати ворога у його найслабшому місці на лінії Чортків, Бучач, Бережани, Львів. Всіма наявними силами. У випадку успіху офензиви польська армія зазнає неминучої катастрофи. Але й у випадку, коли офензива вдасться лише частково, це значно послабить натиск на наш перший армійський корпус. Але діяти треба відразу, доки ворог не укріпив своїх становищ.
Майоре, не певен, що знайдуться боєздатні війська для офензиви. До всього, через брак амуніції офензива буде невдала.
Боєздатні з'єднання є. Січові стрільці готові воювати. Коломийський курінь в гарному стані. Амуніцію захопимо у ворога.
Ми подумаємо, майоре Бізанц.
А, вон біля верби. Метрів тридцять, видиш?
Ага. Там ще е, біля берези подивися.
Тарасе, не пали даремно всі набої.
Давай лівіше і ближче. Давай ще лівіше. Ха, є, попав! Попав? Попав!
Бавитесь? Мене тут шукатимуть.
Стрільці прибули, розташовуються. Гармаші скоро прибудуть.
Про прибуття гармашів доповісте.
Так є.
Бізанц.
Майоре, вам передається третя бригада. За результати операції відповідаєте головою.
Дякую, генерале, за третю бригаду. Звісно, своєю головою.
Зараз почнеться.
Енлі. Майор Бізанц слухає.
Майоре, ударна група вступила в Чортків. Ми захопили батарею мортир. Поляки панічно втікають. Захоплено скоростріли. Є полонені, багато.
Solche Tage zu erleben, diese in Erinnerung zu behalten, ist ein großes Glück.
Так, мамо, я буду вчасно, не турбуйся. Треба поспішати. О шостій той пацифікатор виходить з відділку. Покажемо сьогодні, що Львів то не польське, а українське місто.